Усім привіт! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні вас чекає дуже багато мотивації на прогулянки зі своїми близькими, з дітками, з сім'ями. Дуже вас закликаю і мотивую виходити на вулицю, зустрічати цю теплу погоду, таку майже літню, і досліджувати цікаві гарні місця, які є у вас поблизу.
Я трошки полегшила собі роботу, замовила доставку в Лозі, млинці з телятини взяла. Так, тут мали бути котлети з яловичини. Ну, можу сказати зразу, що я в Лозі брала не один раз з курятини. Чи то теж з яловичини. Я в Лозі брала не один раз отакі заморожені помічники. І дуже воно все таке смачне, домашнє, дуже гарної якості. Зовсім не те, що в магазині, тому що це домашня ліпка. Сирники на сніданок. Тут пельмені з індичкою. Такі трохи напівфабрикати набрала, що картопляні зрази, пироги, ще одні пироги і саме цікаве і саме смачне то паштет, два паштети і два соуси журавлиних. Дуже смачно. Хто ніколи не пробував, попробуйте собі на канапку. В ресторанах завжди подають підсмажений хлібчик загрітий і паштет із журавлиним соусом. Дуже смачно і на сніданок, і на вечерю. Дуже-дуже-дуже смачно.
І оце, власне, був сніданок. Ми одразу ж першу банку за перші 2 дні використали, тому що дуже смачно і в нас хліб іде дуже швидко. Діти люблять, ми любимо в різному виді канапки, солодкі, гарячі, солені. Хто не пробував, можете собі спробувати, дійсно це і на сніданок підходить, і на якийсь перекус.
Ми щойно вийшли з хати. Я не знаю, як можна запізнитися на 12 годину, хоча нам близько, і ми і пішки нормально заходимо на те заняття. Може, якби хтось трохи зранку менше капризував, то ми би, може, і встигли. Ми колись такі були жайворонки, а зараз все. Вже не жайворонки, вже тепер довго всі люблять спати.
От Софія задоволена біжить на заняття. І я так собі подумала, хоч не хоч, але все одно дітей порівнюєш не в сенсі там на противагу якихось недоліків, чи досягнень, а просто от наскільки в одній сім'ї, в одній парі, в одному вихованні можуть бути різні діти з різними характерами, і наскільки до кожного треба мати свій темп і свій підхід. Матвій в Софійному віці, він в садок пішов в 3,5 роки, і до цього часу я його водила також по всяких заняттях, розвивашках, ми і на малювання, і на плавання ходили, і на футбол. І я помічала, що йому забагато, йому той темп, коли більше ніж раз або два рази в тиждень щось є, йому забагато. Він більше любив спокійні прогулянки в парку, в пісочниці, а Софія навпаки, їй, якщо не дати ритму, не дати темпу, то вона <laughs> вже буде голову зносити. І дуже їй подобається різноманітність така, і я під неї підлаштовуюся. Це я вам вже показую кадри з іншого дня, з малювання. Матвій ходив на малювання багато в різні студії. Ми десь 4 студії змінили. Любить Матвій малювати. У мене немає якоїсь там цілі зробити з нього художника, <laughs> але я просто бачу, що в ньому посеред лего, посеред дослідів, посеред науки і запитань, чому там працює так, а не інакше, серед винаходів в нього є інтерес до творчості. Йому подобається малювати, він любить акуратно виводити малюнок, букви, собі роздумувати, як би воно мало бути. І я хочу в ньому підтримувати ту сторону, також розвивати, наскільки йому це подобається. І на цей раз Софія була з Матвієм, тому що зазвичай я його завожу на гурток, на той, який він ходить, і ми собі гуляємо. Але тут так вийшло, що не було більше дітей, і я попросила лишити Софію так само, і вона також займалася, намалювала свою картину, там щось <laughs> пробувала, старалася і повторяла за старшим братом. Я, чесно, не дуже люблю вдома фарби, пластилін, отаке всяке, тому що то цікаво перші 5 хвилин вдома мається на увазі, а потім воно вже просто йде по всьому, по столі, по собі, по підлозі, по стінах. І я <laughs> не можу за тим контролювати. А отак от в студії зовсім інакша дисципліна, всі стараються, все акуратно.
Так, на сьогодні понеділок, ми зробили собі вихідний, продовжили, їдемо в Уруру. Ходіть, вже ліфт приїхав.
Вже така тепла погода, аж не віриться, що вже так легко вбрання.
А давай, мам, а давай, коли ми приїдемо на цей поверх, то
Я з собою взяла, але... Софійка, ходи. Квіточки збирає. Пішла квіточки збирати. Я вже роздала відкуп <laughs> дітям, щоб тихо їхали. Трохи з собою взяла снеки, ми вже там пообідаємо. Так що беремо вас з собою в нашу маленьку пригоду. Так? Ми вже приїхали, запаркувалися в бухті вікінгів. Я вам дуже так раджу робити, тому що там є від Уруру парковка. Але ти, якщо паркуєшся в Уруру і потім, наприклад, хочеш тут ще погуляти, бо тут теж територія гарна, і ліс, і майданчики різні, і озеро, то потім до машини далеко вертатися, тому що вхід в Уруру він одноразовий. І так якби якщо... Та, що там є? Тому потім... Та, ми зараз візьмемо рюкзачки і йдемо до динозаврів спочатку. Сміливі діти. Ні, вас не злякалися. Він зараз почне щось там говорити, що той динозавр. Тик-тик-тик-тик-тик. Ну-ну-ну-ну, не розхитуй. Рятуйте, каже. Молодець. Я вам скажу, я так трохи вагалася сьогодні їхати, тому що компанію не дуже знайшла щось. Проморозилися мене мої дівчата. І я думала, може, то не їхати, все-таки робочий день, садок. Але я дуже рада, що ми все-таки вибрались, тому що людей взагалі нема, фактично пусто. Сонце, погода шикарна.
А це одна з переваг декрету, коли ти можеш. <laughs> Софія тут наді мною. Коли ти можеш їхати в класні місця в будний день.
Мам,
Я тебе бачу, бачу, так. І тут буде пусто, тому що в понеділок всі на роботі, а цілий парк для вас.
Софія, дай.
Вон там динозаври.
Коли ми будемо лежати, ти фоткаєш.
Добре, сфоткаю. <laughs> О, полягала собі. Так що тут в нас дерева, пташки співають, там динозаври пасуться. Класно, мені дуже подобається такий формат, що не виробили все цементом, залили і поставили на палючому сонці дві гірки і батут. А зробили в лісі. Матвійчик, не розхитуй! І класно, що от сьогодні людей нема, бо парк великий. <laughs> Парк великий, і коли ну, діти розбігаються, чи можуть штовхатися, чи можуть десь згубитися. А так я спокійно їх відпускаю, бо нікого крім нас нема на тій лазанці, і вони собі двоє гуляють в своєму темпі. І я їх не підганяю, і діти собі вільні. Нема черги, нема штовханини. Супер. Хочеш за кермо, не перелізь собі? Ні, та через сідушки перелізь.
Давай. Через.
<laughs> Сідайте. <laughs> А, динозавр женеться.
Ох, рожеве.
Не виходи, Софійці, бач.
Софія, вставай на рожеве. Міцно, сама. Тримайся. Спочатку на це.
Давай, давай, підсаджуй за дупу, підсаджуй її, підсаджуй. Молодець. Молодці. Оце команда, супер. Іду, йди. Я просто як стану, то провалиться. Так, тут Матвій може зависнути на цілий день. Це завжди була його улюблена частина парку.
Погода тепла, я їм взяла з собою передітися, якщо намочаться. Так що можуть талюпатись.
Ми з дітьми чудово провели цей день, і я повернулася така, знаєте, навіть не втомлена, а наповнена, енергійна, натхненна. Може, тому що діти вже виросли і з ними простіше, може, тому що я так себе налаштувала, не знаю. Мені спочатку так само здавалося, що нічого нема навколо цікавого, тільки за кордон, тільки треба їхати десь далеко, шукати щось класне. В тому теж є правда, але якщо придивитися, то гарні є місця, сквери, заповідники, зони природні, якісь скелі, якісь галявини, якісь музеї. Дуже багато навколо всього є такого, що самому цікаво подивитися і дітям своїм показати. Звичайно ж, наше життя складається не тільки з таких гарних поїздок, подій, воно складається в більшості з побуту, з буднів звичайних. Але пам'ятати ми будемо якраз отаке. Ми не будемо повертатися спогадами в весну і згадувати, як в нас було в хаті чисто, як в нас було перше, друге на вечерю і десерт власноруч приготовлений, а не куплений в магазині. Ми будемо згадувати, як наші діти гарно гралися, які в них були емоції, як нам було добре. І діти також будуть це пам'ятати. Може, з моїх відео здається, що ми тільки гуляємо і ходимо по всяких розвивашках, але я показую те, що мені здається буде цікаво, тому що штори ми помили на тих вихідних, підлогу помили, але це роблять всі. А натхнення, емоції гарні, мотивація для того, щоб проводити час разом з сім'єю, якісно, цікаво, енергійно. Мені здається, що це набагато важливіше. Я планую зібрати для себе перелік місцин недалеко, які є, щоб ми собі отак якісь вихідні підходять чи якийсь влучний момент взяли зі списку те, що подобається, і поїхали в деякі, де ми вже були, повторитися, в деякі нові. Тож діліться натхненням, енергією, позитивом зі своїми близькими. Болю і поганого всякого в нас в житті хватає в кожного, але поміж тим всім треба встигати жити, намагатися нашим дітям дати дитинство максимально безтурботне, цікаве, веселе і будувати міцні, гарні українські сім'ї з здоровими дітками. І все в нас буде добре. Я вірю в це. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в нових відео. Бережіть себе.